Друзі, привіт! <laughs> Ми, Матуся приїхала в гості з ночівлею. Зараз ми йдемо з нею в Епіцентр, подивитися, що там є вже спокійно, без Владислава. Подивитися, можливо, єдине, що куплю, це скатертина, тому що Владислав розмалював мені повністю всю цю клійонку на столі. Я щось таке однотонне хочеться. Ось тому беру вас з собою. Да, зайшли зараз квіточки, подивимось з мамою.
Зачем?
Е, взяли хлі-, хлібниця чи як? Хлібниця, правильно ж українською буде? Хлібниця. Е, замість хлібниці взяли ось таку е, корзиночку таку. А подивіться, які здорові. А ну, руку приложи, які здорові квітки. О, я такі не бачила ніколи. Е, дев'ятсот гривень коштує. Може, хтось на подарунок шукає, любить таке.
Ну, це шикарні, ти подивися, які.
Шикарні, дуже шикарні, так.
Це дійсно вони шикарні.
Дуже гарні.
Але я там
Я знаю, дівчата мене дивляться, то дівчатка люблять такі п'ятсот шістдесят п'ять, такі гарні.
п'ятсот шістдесят п'ять, воно ще теж.
Боже. Але я, я все одно не розумію цю квітку, але багато хто любить. Я люблю ось таке. Чорнобривці. Я люблю ось таке дуже.
Угу.
Дивіться, набагато дешевше за міакулькас, ніж... А, заходила я в цей, чуєш, мам, як він називається?
Да, я бачила Локарфлору.
Боже, ну і ціни там, хай Бог милує.
Скажи.
Ти пам'ятаєш, ми з-, це от чотири рази більше за міакулькас був в Ашані, щось там за п'ятсот гривень, наче здоровий.
Це ж мені Інна казала. Угу.
А тут, звісно, да.
Ананасик такий маленький.
Ананасик? Ням.
Угу.
Я не можу. Боже, яка краса.
Боже, які язички гарні. А совушки дивися.
Та, дуже гарно. Я б Владіку купила, він так совушок любить, але він розіб'є його.
Доброго вечора.
А дівчатка, ось мама мені що розводить, привезе сімсот п'ятнадцять гривень, ось така квітка. Оце вона мені таку привезе, нічого собі. Буде звісати у мене з полиці, буде вам гарно.
Хочеш, я тобі розочку подарю?
Розочку не хочу, вони так упадають, а потім дуже пахне, а потім я плачу.
Ой.
Вони оце навіть в горщику, вони недовго стоять. Купила малечі крейду, довольний, малює. Ну, то я малювала, але він розфарбовує щось собі. Подобається. І знаєте, так тихенько можна постояти в тиші, ніхто тебе нікуди не жене, бо він зараз у нього такий період, він біжить туди, куди йому треба. Ні, не дави, не чуй <laughs> мурашку.
Мурашка? Ой, не, не можна.
Та все пусто.
Так, друзі, йду на відправочки. Ось тільки. Це за один день. Ще чекаємо поставочку одну. На вулиці сьогодні майже літо, двадцять шість градусів. Я одяглась, думаю, не спарюсь. Ще не звикла роздягатися повністю. Так, на дворі, і правда, жарко, спекотно, але не про це. Хотіла сказати вам, я якось, знаєте, треба взяти звичку, напевно. Я не знімаю процес своєї праці, роботи. Е, я не відволікаюсь на це, на влоги, розумієте самі, але ж би і хотілося. Не знаю, чи цікаво вам було б щось там в пришвидшеному варіанті відео знімати і вставляти во влог. Бо е, по влогам таке відчуття, що я тільки кажу про те, що я, я там буду зараз там працювати чи ще щось, а, е, ну, якщо дивишся влог, то наче ніфіга не роблю. Ось такі справи. Якщо цікаво, буду вставляти, ви тільки напишіть мені. Я знаєте, що зараз зайду в магазин, хліба куплю. А, і мівіну. <laughs> Не дивуйтесь, дуже мівіну хочеться. Ось, і піду, а маленький спить зараз, з татом залишився. А мені до Алли, бо в мене вже просто відриваються нігті. Треба зробити. Тому сьогодні йду до неї, а, не знаю, це на годинки дві, напевно, то відпочину, знаєте, в неї так по-дівочому можна відпочити. Як я люблю цю наречену. І, боже, як вона пахне, вся вулиця пахне в ній. Обожнюю просто. Така краса. Йду я вже до Алли. А, забула губи нафарбувати. Як на свято, розумієте? Взяла напис з собою. Але я щось рано вийшла, треба трошки десь посидіти ще. Хочу сьогодні зробити а, такий, знаєте, класичний френч. Вона мені обіцяла якийсь там гарний вусика гарний намалювати. А, зроблю просто класику, не хочу ніяких малюнків, нічого. Темне поносила, тепер світлий хочеться. Ось присіла, покажу вам, як вона робить. Робить так, що ось тут все ціле повністю. Тобто вони у мене завжди просто відростають. Ніде не сколо, нічого. Єдине, що там, де ножом буває, зріжу. Просто коли відростають, тоді я до неї йду. Ось такий вона гарний майстер, мені дуже подобається.
Бо я пам'ятаю, коли я раніше ро-, працювала, мені робили. Може, зараз матеріали інші вже, ну, а вже ж покращені якісь. То тоді я ходила десь півтора тижня, два тижні. Це хотіла колись вам сказати, дивіться, які раніше були майданчики з такими, е, цими, бачите, заборами, парканами з цементу. Отут дитині бігати, бігати, десь впасти, не дай Боже, Боже. Зараз роблять, знаєте, ну це вже не використовують, але раніше такі були. Я тільки зараз, коли у мене з'явилась дитина, і я почала розуміти, як це, коли батьки хвилюються за когось, ну, за свою дитинку, я зрозуміла, що оце зовсім не годиться. І таке, <laughs> таке, на, на такі майданчики навіть дітей водить краще не водить. Так, я процес не знімала, але <laughs> яку вона мені красу зробила. Зараз вийду на вулицю і вам покажу. Це нові якісь вусика вона мені зробила, такі довгі, гарні. Прям клас. Дуже дякую, Алла. Так. Хто ще у неї не був з району, дівчата, знає, що в мене сусідки дивляться, заходьте до неї обов'язково. Ось тільки подивіться, яка краса. Як вона гарно зробила. Прям дуже подобається. Оці вусика такі вони довші в цей раз. Ой, клас.
Сумочка.
Дивіться, що з'явилося у нас. Гамак ось такий класний. Ой, точно?
Та не бійся, не бійся. Точно, да. Я вже лежав. Давай там.
О, е, хвилинка реклами. Футболочка є в наявності, дівчата, дівчата, позни...
Дівчачата.
Дівчата, по знижці. Значить, коштувала, скільки вона там коштувала, напишу вам, шістсот гривень. За п'ятсот знижечка зараз з влогу. Хто на мені бачить, моя улюблена, до речі, одна з... Чуєш, класно. Ой, клас. Ще б хтось погойдав.
Так ти лягай не так, ти впоперек ляжеш.
А, да?
Ну так теж кльово, але впоперек є, є свій прикол.
Ух ти, ні, це класно, да.
Під голову тут можеш собі роз... Щас ти малого дам.
<laughs> Давай. Тут.
Можеш... Руки можеш вообще ось вот так от класти.
Та я поняла, Владик, дякую, <laughs> Юра, дякую.
Владі.
Малий, тетя Алла подарувала смаколики, малий топче, спати хоче. Ось він зараз засне, якщо будемо так гойдатися. Ой, клас, вообще.
Ну, засне, то засне.
Ой, класно, дуже класно. Оце ми прямо коло будинку, як бачите, воно зробили таку красу. Але мошка налітає. Добре, що він взагалі не цей, не якийсь кислотний, а помаранчевий, але ж все одно.
Владіка треба було витерти, то ще скажуть, з дитиною не, не дивлюся. Якщо що, він був на татові, я тільки прийшла. Я гуляла. Зараз прийду, треба працювати далі, мені треба познімати стільки. Ось. Кожну хвилину те, треба просто хапати кожну хвилинку свого життя, жити і відчувати кожну хвилинку. Бо не знаю, що буде завтра. Дожилися, блін. Тупо не знаю, що буде завтра. Треба жити сьогоднішнім днем. А як раніше сварили, живеш одним днем. Це неправильно. Да, мошок повно, звісно. Пригостили мене Б К К своїми пасочками. Дівчата, як кажуть, без бре. Вони такі смачні, в мене аж сльози на очах. Чого їх не продають кожен рік? Я в інстаграмі знімала огляд, е, можу і вам тут показати, але щоб ви знали. Оце два виду, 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 виду попробувала, я ж вже заїкаюся. Дивіться, це сирна паска. Кекс, сирний кекс з цукатами. А, і ось така. Чого воно, я не знаю, я сподіваюся, що вони якось можуть змінити назву і продавати круглий рік, але воно просто неймовірно смачно. Я би, ну, реально купляла просто до чаю постійно. Ну, настільки смачні, настільки вони вологі, настільки цукатів багато, ну, прям дуже порадували. Тому, хто там не хоче е, якось готувати пасочки, немає часу, часу, е, зайдіть і спробуйте Б К К, вам сподобається, от серйозно. Потім напишіть мені, е, брехала я чи ні, бо мені прям, я зараз, напевно, <laughs> попив паски точно сама з'їм. Ну, кексики, це кексики називається більше. Мені дуже сподобалось, прям я е, вдячна, вдячна за такі огляди, я обожнюю такі огляди, ви знаєте. Це ось сирна паска, ось вона виглядає так. Творогом пахне, цукатами апельсиновими. Ем, вона така важка, дуже важка, до речі. І ось такий оберіг, пасхальний кекс оберіг. Хочу вам дещо показати, закінчити влог на цьому. Подивіться, мама нагадала мені, що у мене на шафі стоять в кімнаті там е, такі класні квіти. Таку композицію знову зробили, поставили е, мені на фон.
робочі, наче попадає. Мені дуже подобаються ці піони, оці квіти я купляла на AliExpress, вони як справжні. От скажіть, так? А хотіла тут квітку якусь, можливо, потім квітку поставлю якусь, ну, таку зелену, але мені наче це більше подобається. Реально як справжній букет. А, і ці пахнуть, стоять ще пахнуть з мила. Е, букетик такий класний. Ось, і хочу показати вам, що залишилось. Крили футболки, ось ці з камінцями, бачите, вони попереду камінці, на спинці немає. Є в наявності еска і ельки є в наявності, вони е, варені. Також залишилась одна футболочка з ведмедиком. <laughs> Така весела, вона мені дуже сподобалась, принт такий сподобався, то вирішила взяти в магазинчик для різноманіття. Є, дівчата, базові білі футболки триста дев'яносто гривень. А, футболочки, бачите, закатаний рукавчик іде, а, максимум сто шістнадцять груди, максимум. Ось, дуже гарна якість, це Туреччина. Є в наявності штани, хто бажав. Ось такі коричневі палаццо, такі легенькі, тоненькі, на тепло носить. Вони виходять у нас на розмір, є на великий розмір. Дівчата залишили штани на великий розмір дуже багато. От ви мені кажете, Каріна, ти не завозиш великі розміри. А коли вони у мене є, <laughs> вони їх ніхто не купляє. Розумієте, завожу, є, особливо низ залишається, а лосини ці з утяжкою, дівчата, які класні лосини, на сто п'ятнадцять, на сто двадцять, на сто двадцять п'ять, на сто тридцять стегна. Хто є, пишіть. Дуже класні лосинчики, вам сподобається. Також ось такі літні штанці, жаточка, теж в наявності, на великі розміри є. До ста сантиметрів ось такі джогери залишились одні. Теж класна якість, я собі одні залишила, вони дуже комфортні. Е, така жаточка, штанці літні є великі розміри. Але тут низ, бачите, він більш широкий йде. Ось. Е, така жатка, поближче вам покажу. Теж великі розміри є. Все неправильно висить, я тут просто мірялась. У мене такий бардак буває, коли я приміряю на собі, знімаю. От коли зйомки, це дуже-дуже, знаєте, просто в шашки граєш туди-сюди, туди-сюди. Це від, від цього, навірно, якась вільна. Також кепки є в наявності. Одна беж залишилась і сірі така, як у мене, я ношу. Ось, багато теж розпродала. Зараз п'ять штучок сірих залишилось теж. На цьому буду закінчувати, потім будуть ще новинки, буду вам потихеньку, потрошки показувати, не хочу весь влог, знаєте, речами якось завалювати. Напишіть, що б ви поставили замість цієї квітки, чи нормальна композиція подобається вам, що б ви хотіли, щоб там стояло.
Пишіть, я просто ще думаю, розумієте, або зелену квітку, або залишити таку композицію. На цьому все. Всім пока, всіх міцно обіймаю, до нових влогів.